Відсьогодні дізнатися більше про традиції, побут та іслам загалом у Кременчуці стало на одну можливість більше. Про що йде мова у нашому наступному матеріалі.
Дай Аллах терпіння і сили, миру Україні.
Відсьогодні у нашому місті розпочався унікальний проєкт "Дні культури ісламу у Кременчуці". Для ознайомлення з культурою та традиціями мусульманських народів бажаючих запрошують до Кременчуцької міської мечеті.
Часовий такий інтервал проєкту ми обрали саме цей у зв'язку з Днем міжнаціональної злагоди і культурного розмаїття, який буде відзначатися кожного року 21 травня у зв'язку з указом президента на кінці минулого року. І також співпало з тим, що місто Кременчук святкує День міста 24-25 травня. І якраз у зв'язку з цим ми обрали зараз Кременчук для того, щоб провести цей проєкт тут.
Цей проєкт включає в себе екскурсію приміщенням міської мечеті, розповідь про архітектурні особливості мечетей, ознайомлення з найголовнішими ритуалами мусульман, а також відвідувачів ознайомлять з національним одягом, побутовою атрибутикою і особливими експонатами різних мусульманських народів та проведуть майстер-клас із зав'язування хіджабу.
Щоб вони бачили, що це частина суспільства, що це за культура і які цікаві є факти про історію ісламу в Україні. Про це також буде в екскурсії. Із цікавого у нас в програмі є такі, як інтерактив, це називається «Сундучок мусульманина». Це повсякденні речі, які використовують мусульмани. Але якщо на перший погляд люди можуть не зрозуміти, що це таке.
Загалом іслам доволі поширений у Кременчуці, адже у нашому місті проживає декілька сотень мусульман різних національностей.
У нас до мечеті приходять декілька десятків для того, щоб виконувати п'ятничний обов'язок, але на індивідуальні заняття приходять і жінки окремо, і діти окремо, і чоловіки окремо. Це буває набагато більше. На важливі дати, на важливі свята в мусульманському календарі, звичайно, збирається набагато більше людей.
Присутні під час сьогоднішнього старту проєкту відзначили, наскільки цікаво було дізнатися більше про особливості життя мусульман.
Ми тут представники Кременчуцької міської публічної бібліотеки. Прийшли сьогодні на запрошення Імама Юнуса. Ми дуже, у нас, як кажуть, багаторічна вже співпраця. Дуже будемо раді, якщо наші інші бібліотекарі теж сюди долучаться, прийдуть сюди обов'язково і подивляться на те, що сьогодні побачила я. Це дуже дійсно цікаво.
Цей освітній проєкт триватиме до 15 червня, тож усіх бажаючих запрошують долучитися та дізнатися більше про іслам у Кременчуцькій міській мечеті за адресою вулиця Сержанта Мельничука, 50/1. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижиновський, Кременчуцькі новини.